Рівно о 18 годині 00 хвилин на табло Верховної Ради засвітилася цифра 346 голосів за акт проголошення незалежності України. Це важко зрозуміти тим, хто не був у сесійній залі. Я в той час стояв там за спиною президії, неподалік Леоніда Макаровича, до якого прибіг захеканий Дмитро Васильович Павличко із Машбюро і в руках тримає віддрукований аркуш А4 тексту проголошення незалежності України і вручає Леоніду Макаровичу, нахилився над ним і каже: «Леонід Макарович, читай і став на голосування».